В минулому столітті в Україні, хоч панував нещадно атеїзм, Бог часто звершував діла предивні. Ось що розповідав один баптист. В один з осінніх теплих днів погожих подяки день справляли у селі. Подякувати за врожай хороший збирались люди у село Шпилі. Із Києва, зі станції «Полісся» чимала група їхала дітей. Дорогою автобус швидко нісся, віз до села столичних він гостей. Один із пасажирів все дивився, як переїхали ж черговий міст, до водія пішов і, нахилившись, ткнув документ, що він є кадебіст. На вухо нашептав щось водієві, автобус у село не повернув. В Іванкові лиш відчинили двері, коли він до райвідділу прибув. Міліція автобус оточила, дітей ссадили, мов яких злодюг. Своє державні служби знали діло, ніхто не міг втекти із їхніх рук. А підлітки, які були між дітьми, звичайно ж, знали всі свої права. Тож вимагати стали відпочинок, щоб їжа забезпечена була. Та групу посадили у кімнату чекати розпорядження якесь. Сказав же капітан, щоб посміятись: «Хай нагодує вас ваш Бог з небес». А діти сприйняли слова буквально. Молилися і заспівали щось, аж раптом в шибку у вікно неждано постукав тихо незнайомий хтось. Коли ж вікно хлоп'ята відчинили, їм подавати стали всякий харч. Крізь грати не пролізли лиш корзини, а так, як кажуть зараз, повний фарш. Вареники, налисники, ковбаси, в чавунчику картопля й голубці, запечене в печі свиняче м'ясо, солоні помідори й огірки, нарізані шматочки оселедця і навіть у тарілках холодець. Болгарський був солодкий свіжий перець, засмажений чималий коропець. Налита в пляшки ряжанка й компоти, для зручності ще й ложки, й гранчаки. Подякували діти за турботу і, помолившись, їсти почали. Коли всі їли, двері відчинились, і до них зайшов поважний капітан. Роззявив рота й пильно подивився на стелю, наче щось побачив там. Не міг ніяк той офіцер збагнути, що є насправді вічний добрий Бог. Його турботливі надійні руки шлють людям допомогу в дні скорбот.
А сталося усе насправді просто. Автобус той вернувся у село, і штундам хтось сказав, що їхні гості сидять тепер в районному СІЗО. Брати і сестри зразу ж поспішили з кошолками чим швидше у район, тому якраз на час обіду встигли, що навіть не схолов іще бульйон. Нема складного для Творця нічого, який би на землі режим не був. Тож варто всім нам довірятись Богу і долю власну вірити йому.